Друзі, шановні пасічники і гості нашого каналу, всіх вітаємо! Цьогоріч починаємо сезон кочівлі набагато раніше на нашій пасіці, оскільки тепло прийшло дуже рано. Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Наші бджілки вирушають в подорож. Як жартують пасічники, їдуть на заробітки. Вже зацвів фундук, починає цвісти верба, і ми вивозимо наших бджілок для того, щоб вони могли принести собі пилку. Зараз на нашій пасіці є три види вуликів. Вулики теплі, П П С та П П У, вулики рогаті, також вулики-лежаки. Вулики-лежаки ми нікуди не возимо, вони в нас стоять на стаціонарі. Для того, щоб був порядок, так як важко з лежаками розпрощатися і немає на них клієнтів, то ми їх звеземо в одне місце, так би мовити, зробимо один великий точок пасіки на лежаках. Вся інша пасіка буде в нас як кочова, так і ще один точок, який плануємо, буде саме в корпусних вуликах, оскільки з ними набагато швидше працювати, відповідно, менше роботи і більшу кількість бджолосімей ми можемо обслужити. На відео ви можете спостерігати, як ми грузимо вулики рогаті, тобто вулики паливоди. Цьогоріч ми прийняли рішення зимувати ці вулики в приміщенні, оскільки минулорічний досвід зимівлі, на жаль, у нас склався негативний. А в приміщенні дуже гарно вони перезимували, навіть з умовою того, що в цих вуликах в більшості були відводки серпневі, тобто пізні відводки, слабенькі такі сім'ї, які зараз ми будемо стимулювати, піджимати та робити все для того, щоб до медозбору вони набрали певної сили, а вже до нормального сезону навіть стали повноцінними гарними сім'ями. У попередніх відео я вже казав, що один дуже суттєвий недолік цих вуликів – це саме зимівля бджіл, оскільки, повторюся, в попередній зимівлі ми мали дуже негативний досвід. Тому після цьогорічної практики зимівлі цих вуликів в приміщенні ми прийняли рішення, що і на майбутнє будемо так само зимувати. Але окрім цього мінуса, про який я сказав, ці вулики мають дуже багато плюсів. Один із цих плюсів – це вага вулика. Зараз весняний період, і ви бачите, що я загружаю вулики на причіп, оскільки не було мені кого взяти на допомогу, та і не дуже було потрібно, тому що вулики після зимівлі не важкі.
Ось так, запакувавшись приблизно за півгодинки, загрузив дванадцять вуликів на причіп, тому що велику платформу, якою ми раніше перевозили, зараз вона на ремонті. Це була не наша платформа, ми її позичали. Цьогоріч вже, дякувати Богу, ми замовили свій причіп-платформу, на якому і будемо возити в подорожі, так би мовити, наших бджілок. Приїхавши на точок, готуємо все для того, щоб комфортно виставити наші вулики. В даній ситуації ми поставили скати, на які поклали дошки, і вже на таку основу виставляємо наші вулики. Подальші роботи, які ми будемо проводити, це утеплення бджолосімей, закривати дно, тому що одна треть наших вуликів сітчасте дно, і також давати стимуляцію для того, щоб маточки могли повноцінно червити. Той мед, який там є, ми його ложили в кінці січня, на початку лютого. Вже багато сімей його з'їли. Ці сім'ї, які в рогатих вуликах, не так з'їли багато, тому що вони зимували в приміщенні, і кормозатрата в них досить таки невелика порівняно з тими сім'ями, які були на вулиці. Що цікаво, що перші виїзди, як ось зараз кінець лютого, до бджілок можна навіть не одягати костюми. Невеликий мінус цих вуликів, звісно, якщо вони зроблені дуже так похабно, то це дуже великий мінус, але в нашій ситуації це досить таки терпимий. Це те, що в цих вуликах часто з'являються щілини. Це відбувається тому, що рогаті вулики безфальцеві. Якщо брати мінуса цих вуликів, то звісно, що ми сюди запишемо цю проблему. Але разом з тим, повторюся, що в такий період, як зараз, тобто прохолодний, проблеми немає. Ось ми зараз привезли наших бджілок, розгружаю я сам, оскільки дружина вже вдома, вона, на жаль, захворіла, сьогодні трохи ми працювали і в неї піднялась температура. Тому я вирішив, що потихеньку, спокійно собі сам перевезу хоча б частину нашої пасіки. Розгрузивши причіп, починаємо готувати місце для ще декількох вуликів, які ми сьогодні не встигли перевезти. Зараз фактично наша пасіка перебуває на двох точках. Один цей, що ви бачите на відео, і другий точок, також в попередніх відео ви могли бачити, це новий точок, який ми відкриваємо. Там у нас залишаться вулики-лежаки. Дуже важливо продумувати роботу на наступний день. На дворі ми бачимо вже вечірній час, і я вирішив не гаяти час даремно, підготувавши місце на завтра, щоб коли ми приїдемо завтра на пасіку вже з тими вуликами, які ми не встигли привезти, то ми могли собі спокійно їх виставити вже на підготовлене місце.
Дуже важливо, коли ми вже приїхали, це повідкривати льотки, оскільки бджолки завтра зранку прокинуться і захочуть вийти. Найголовніше це при переїзді не забувати відкривати льоточки. В нашій практиці вже були такі ситуації, які, на жаль, є негативними. Бачимо, як гарно вже зацвіли ранні пильценоси. Бджілки вже несуть жовтий та оранжевий пилок. Ми займаємось нашою працею. Всім миру та добра!